Подружка періодично моя питала, вона живе за кордоном зараз, так, як ти думаєш, коли можна буде повертатись, коли буде краще? Я говорю, краще сьогодні.
Вчора.
Найкраще сьогодні. От ой, краще, ніж сьогодні, не буде. І це я їй казала в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому році.
Окей. Але да, я думаю, що людям дійсно просто складно це намацати цей шлях.
Краще було до нас.
Люди ж бояться повертатися, тому що вони не розуміють, а чи нас там приймуть, а чи, не знаю,
А чи все не, не надто змінилося з того часу?
чи не надто змінилося, а може там чоловіки бояться, що я зараз повернуся, мене відразу в Т Ц К. Ну, типу, історії ж різні бувають. У нас є приклад, прямо цього року в Україну повернувся один наш, ну, чоловік, професор. Він жив, він давно виїхав, насправді, ще там до вторгнення. Він просто будував свою академічну кар'єру, він закінчив P H D в Шотландії, він жив в Великій Британії і, ну, класний економіст. І ми ось його найняли на позицію assistant professor. І він повернувся зараз в Київську школу економіки викладати і працювати у нас. Ну, я думаю, що йому було теж страшно повертатись, тому що чоловік, перетинати кордон в Україну. По-перше, я ось кидаю свою Шотландію, я кидаю нормальну роботу, нормальну зарплату заради того, щоб повернутися в Київ, при тому, що є ризики, може, мій університет розбомблять, <laughs> може, мене заберуть в Т Ц К, а може, я втрачу роботу в Шотландії, ніхто мене ніколи в цій Шотландії вже не побачить. І він зважив плюси і мінуси і повернувся. І я думаю, що одна з причин, чому він повернувся, тому що ми змогли намалювати йому цей roadmap, що типа у нього є весь юридичний support, він знає точно, він має контракт, він має зарплату, він має конкретно прописано, чим він буде займатися, ну, там, викладати, робити аналітику, працювати з Нацбанком. Тобто, якщо людині показати, ну, і цінність повернення, і повністю цю інфраструктуру повернення, то вона починає, ну, якось раціонально реагувати і, і, і повертається. І я думаю, що було б класно, ну, побільше таких історій успіху, щоб інші мігранти могли на це дивитися і е, орієнтуватись на це.